Ну що ж, це моє, до речі, обожнюване відео, тому що тут я буду розпаковувати якусь фігню з Temu. От, це були якісь такі акції чи ще щось. І я думаю, ну дай по приколу зніму таке щось дешевеньке, <coughs> щоб було, ну так би мовити, цікаво дивитися, що буде... Де-де? Ти де? Чи буде його, ну, чи, чи є його смисл, по-перше, замовляти. І при цьому буде дуже цікаво, чи воно взагалі буде працювати. Перше у нас буде ось така коробочка, бачите? Це бритвочка. Ось. Угу, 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 угу. От. Мого подослідного немає, того попробуємо у мене на руки. Розкриваю. Щось випало. Так, випала ця штучка. Да? Угу. Значить, воно якось отак. І так, воно ось так ось тут було внизу. Ось ці такі різні насадочки. До речі, класні насадочки. Такі. Дивіться. Боже, скільки насадочок. Ось скільки насадочок. І перше, що мені подобається, це спешл щіточка. Я взагалі обожнюю такі щіточки. Там в станках, ой, не в станках, а це в жіночих бритвах, в чоловічих, оце саме головне. Далі випала ще, ну, це не знаю, чи випало, чи воно так валялося окремо. Чи отака щіточка, окей. Набор щіточок уже <laughs> зарахований. Угу. Так. Далі йде інструкція. Ну, ми ж тут з вами генії, інструкції ніколи не читаємо. Далі йде ось таке зарядне. До речі, звичайне зарядне. Ось от таке. І саме устройство. Саме устройство, до речі, дуже таке пам-парам. Звичайненьке. Ось вам жіноча рука і ось вам бритва. Ага, воно щось бриє. Ви, ви прикалуєтесь? Воно щось бриє. Я не знаю, можна попробувати? Да, до речі, воно бриє усі всі мої жіночі ніжні волоски, воно збрило. Я думаю, чоловічі, ну, має збрити. Отак от, я так розумію, ось о. Ставимо насадочку.
І воно бриє. От, якщо що, там через там, роки чи два, можливо, буду казати, як воно саме по собі працює, скільки воно пропрацювало. Тому що ця, здається, воно там коштувало чи чотириста чи п'ятсот гривень. Бо я на тему якось такі якісь талони понабирала, щоб було цей же ж. Так, тут треба якось, господи. Тут пишеться, що є стрілочка, і треба якось його крутануть. Но чувствую, що я можу його зламати. От. Хто знає, якщо що, то напишіть. Ну, бачите, о, навіть така насадочка є. Ну, я думаю, головний нюанс, що ви вже зрозуміли, що там воно хоча б працює. Є така насадочка і є ще отака насадочка. Тобто, в принципі, я думаю, нормальненько. Можливо, буду тирити брови собі брити. <laughs> От. Тобто, з цим, окей, зараховано. Хай буде вважатися, що воно зараховано. Зараз обережно підскладаю собі, щоб ось тут воно собі не лежало. І, напевно, подвину свій компуктер. Угу. Отак. Добрий день. Далі. Це, до речі, буде у нас остання розпаковочка. Ось така. Ось ця штучка, мені здається, вийшла чи в двісті, чи в сто. Ну, тобто, взагалі дуже дешево. І ми такі, коли замовляли, ну, до речі, спойлер, я замовляла в три чи в два часа ночі. От, думали, що це буде якийсь такий лохотрон прикол. А воно зараз будемо дивитись. Так, ножнички треба взяти. До речі, я розібралась. Дивіться, тут стрілочка в цю сторону йде, а треба ігнорувати і ось сюди отак от. І тоді можна, наприклад, носа підрізати. Ми тоді отак цей. І ось, бачите, воно позбирало щось моїх оцих. Так що працює. Як там? Технологія, технологія. От. І так, лохотрон прикол. Дубль номер два. І так. Оу-ля-ля. Дивіться. По-перше, коробочка трішки, ну, така, порів... ну, знаєте, з уровень тему це завжди якісь побиті коробки. Ось така. Тоже зарядочка. Далі. Сам пристрій.
Час. Але мені вже відразу не подобається оця одна насадка така, бачите? От, друга насадка, бачите, така. Третя насадка. В очку. І ось, бачите, воно, ну, трошки замазане, мені трошки неприємненько. Це такий тут матеріал, що, ну, не знаю, ну, таке трошки, як вільвет, ну не вільвет, щось це наподобі такого. Щось такий якийсь штучний пластиковий вільвет. Така коробочка. Куди його на голову? Ну, хай тут буде. І сам пристрій. Мачомен. Так, ось тут у нас зарядка і включення. Давайте попробуємо поставити. Немає. <laughs> А, сімдесят три. Так, у нас вже включилось. О, і пішло. Звісно, це не надо. О, до речі, тут можна. А, тут можна отак уровні. І ви... А як ти виключаєшся? Ага, я затримала. Тобто я раз клацнула сімдесят три відсотки. І воно так. Іге. Работає, работає. Так, ставте лайки, коментуйте, ставте хоч точки в коментарях, продвигайте це все відос. Якщо що, то ще буду якийсь такий дешевий, дешевеньке щось придбати і робити огляди. А ви коментуйте. А, до речі, дивіться, тут усе поцарапано. Це тільки що замітила. Ось, бачите? В общем, ось ця історія, коли там знижка двісті гривень, я так розумію, мені дали ось це таке щось поцарапане, тут щось замазане. Ой, тут іще підбите. Дивіться, тут іще ось підбита точка. Ну, знаєте, за двісті гривень жити можна. На цьому не все. Ставте лайки, підписуйтесь, цьомки-бомки.